Ганяв авто з Польщі під виглядом гумдопомоги для ЗСУ. Втік з колонії, бо боявся за власне життя. Доповідь омбудсмана, що турбувало волинян у минулому році. У Луцьку стартував дитячий всеукраїнський футбольний турнір.
Олицька громада у скорботі. У боротьбі з російським загарбником загинув Дмитро Довган. Солдат 46-ї бригади 4-го батальйону вважався зниклим безвісти. Свій останній бій захисник прийняв 9 жовтня 2023 року в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області в результаті штурму оборонних позицій противника. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше.
Тіло ще одного захисника повертається додому, аби нарешті знайти спокій на рідній землі. Торчинська громада проведе в останню земну дорогу Ярослава Дмитрука, мешканця села Тертки, який загинув, захищаючи незалежність України. У 2014-2015 роках чоловік пройшов пекло АТО, а в листопаді 2023 року знову став на захист батьківщини. 16 травня минулого року він зник безвісти. Лише через рік стало відомо, що воїн загинув. Свій останній бій Ярослав прийняв на Харківщині, поблизу населеного пункту Вільшана Куп'янського району. Чин поховання захисника відбудеться в середу, 21 травня. Турійська громада зі сльозами та молитвою провела в останню земну дорогу героя Володимира Кміна. Прощалися з воїном у храмі села Новий Двір. У 2014 році Володимир Кмін одним із перших став на захист країни. Пройшов пекло війни, бачив біль, смерть і мужність. І у 2022 році наш земляк не залишився осторонь. У травні він був мобілізований до лав Збройних сил України у склад 14-ї окремої механізованої бригади. Володимир Кмін не раз вивозив з поля бою поранених, рятував життя, повертав тіла загиблих, щоб їхні родини могли попрощатися достойно. Поховали оборонця з військовими почестями у рідному селі Осьмиговичі.
Шацька селищна рада попрощалася з військовослужбовцем Сергієм Назаруком. Воїн був мобілізований 14 серпня минулого року. Боронив країну в складі військової частини 1008. Свій останній бій захисник прийняв на Харківщині. 17 травня громада зустріла свого героя, який повернувся додому на щиті. Чин відспівування провели у Свято-Миколаївському храмі Пульма.
Скорботна звістка знову сколихнула Володимир. У місті провели в останню путь штаб-сержанта Сергія Остапишина. Земний шлях оборонця обірвався під час захисту рідної землі від агресора на Харківщині 13 травня. Відспівали воїна у храмі святих великомучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Провести Сергія в останню дорогу прийшли рідні, друзі, побратими, представники влади та просто небайдужі мешканці громади. Захиснику було лише 35. Без сина залишилися батьки, без брата сестра, а без татових обіймів – донечка. Свій вічний спочинок Сергій знайшов на алеї героїв Федорівського кладовища.
У Луцьку на вулиці В'ячеслава Чорновола авто збило пішохода. Як з'ясувалося, 60-річний житель Луцького району, керуючи бусом, наїхав на 16-річного лучанина, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Сам же водій був тверезий. За фактом цієї автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
На Волині викрили контрабанду автомобілів, які привозили під виглядом гуманітарної допомоги для військових. Відомо, що волинянин купував автівки в Польщі, на митниці реєстрував як гумдопомогу та вказував реквізити благодійної організації. Відтак не сплачував ні мита, ні податків. А надалі ж просто продавав авто за готівку. У Луцьку на сесії обласної ради презентували щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це підсумок роботи правозахисників за рік, що минув. І водночас сигнал про те, з якими проблемами найчастіше стикаються громадяни під час війни. Цьогоріч звіт вперше включає регіональний аспект. І Volyn серед тих областей, де не замовчують порушення прав, а ретельно їх фіксують і аналізують.
Протягом минулого року до Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшло понад 123 тисячі звернень про порушення прав і свобод. Загальна кількість звернень, які надійшли до уповноваженого з Волинської області, становить 2826 звернень та 3087 повідомлень про порушення прав людини і громадянина.
Одна з найгостріших тем – мобілізація. Люди скаржилися на порушення під час вручення повісток, неправомірні затримання та навіть випадки примусу до мобілізації. Часто без належного інформування, без пояснень, а іноді й з порушенням елементарних прав.
Заявники скаржилися на порушення процедури вручення повісток працівниками ТЦК ТСП, що часто відбувалося без супроводу працівників поліції. Також фізичний, психологічний тиск на осіб, яким вручаються повістки, і інколи навіть із застосуванням спеціальних засобів. Це та інше зафіксовано також працівниками Офісу омбудсмана.
Також серед кричущих порушень це повторне направлення Волинським обласним ТЦК та СП на проходження ВЛК без законних підстав з діючими документами та пройденим ВЛК, що має юридичну силу. Крім того, скарги стосувалися порушення права на професійну правничу допомогу.
До слова, при перевірці одного з таких звернень, коли мова йшла про викрадення волинянина з Ковельської лікарні та отримання його у Волинському ТЦК, представницю уповноваженого з прав людини навіть не впустили до установи. В подальшому через такі дії було відкрите кримінальне провадження щодо втручання у діяльність державного діяча. Ще одна болюча тема – прозорість влади. На Волині перевірили 19 сайтів громад. Висновок невтішний. Часто відсутні публічні рішення, контакти неактуальні або взагалі недійсні, а деякі громади ігнорують запити громадян повністю.
Ми продовжуємо працювати, інституція Офісу омбудсмана продовжує працювати в 9 напрямках роботи в сфері захисту прав дітей, військових, внутрішньо переміщених осіб, у секторі безпеки та оборони, права на справедливий суд, рівні права, права щодо доступу до інформації. Я хочу висловити від імені Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини слова вдячності за вашу увагу, за небайдужість до стану дотримання прав і свобод в Україні і в тому числі на Волині за 2024 рік.
Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Повернули у власність держави близько 40 гектарів землі Цуманської пущі, які свого часу дивним чином змінили своє призначення та набули нових власників. Суд задовольнив позов прокуратури та зобов'язав повернути території до власності природного парку.
Прокурори з'ясували, що на підставі незаконних рішень органів влади та місцевого самоврядування земельні ділянки, які належали до природно-заповідного фонду і перебували у користуванні природного парку Цуманська пуща, були передані у комунальну власність, що є незаконним. В суді прокурори довели незаконність цих рішень, і землі тепер повернуті державі.
Уродженець Миколаївщини, раніше засуджений за вбивство, отримав шанс на полегшене покарання. 12 років за ґратами замінили на строк у виправному центрі з роботою на шахтах. І, здавалося би, все йшло до спокійного завершення. Проте конфлікт з іншим засудженим, за словами обвинуваченого, змусив його втекти. Тепер за цей вчинок ще один вирок. Суд першої інстанції призначив йому додатково 1 рік і 6 місяців позбавлення волі. Однак сторона захисту не погодилась з таким рішенням і подала апеляцію.
Поданій апеляційній скарзі захисник, не оспорюючи фактичних обставин справи та кваліфікації дій обвинуваченого, вважає вирок суду незаконним в частині призначеного покарання. Вказує на те, що Повністю визнав свою винуватість, активно сприяв розкриттю злочинів, завдані будь-кому збитки відсутні. Просить вирок суду змінити та призначити покарання за частиною 1 статті 390 Кримінального кодексу у виді 1 року позбавлення волі.
Сам же обвинувачений свою втечу пояснює страхом за власне життя. Мовляв, інші засуджені погрожували йому фізичною розправою. Відтак конфлікт стався у листопаді минулого року під час робіт на шахті, де і виникла суперечка з іншим засудженим з приводу зароблених грошей, в ході якої після погроз він і вирішив тікати.
Как вам объяснить это правильно?
Як вам пояснити це правильно?
А происходили как бы некоторые вещи, которые администратор глазами,
Там відбувалися певні ситуації, на які адміністратор просто закривав очі, наче їх не було. З іншими засудженими навіть були факти смерті.
тут я даже причем даже были факты смерти. Вот. И так как бы я сижу ранее по 115, как бы эту ситуацию, то есть, во-первых, более
І так, як я сиджу раніше за статтею 115, то це тільки погіршує цю ситуацію і прирівнюється до серйозного злочину. Скажімо так, і щоб мене не травмували, я вчинив ось так.
то есть, меня не травмировали, то есть я поступил, то есть так, ну,
Вийшов за огороджену територію та пішов у напрямку міста Нововолинськ. Проте далеко забігти не встиг, адже наступного дня його вже відшукали правоохоронці.
Обвинуваченого виявлено та затримано співробітниками поліції 14 листопада 2024 року о 9 годині 10 хвилин на території покинутої будівлі за межами населеного пункту село Верба Володимирського району Волинської області.
Як пояснює сам підсудний, якщо б не цей конфлікт, не тікав би. Тому і просить суд врахувати ці обставини та зменшити вирок. Проте сторона обвинувачення іншої думки.
Суд при призначенні покарання врахував усі обставини, зазначені апелянтом в апеляційній скарзі, а також врахував особу обвинуваченого, який раніше неодноразово судимий за вчинення різної категорії кримінальних правопорушень. А тому в задоволенні апеляційної скарги сторони захисту прошу суд відмовити. Дякую.
Провадження номер 1230960 за апеляційної скарги захисника в інтересах.
Заслухавши всі сторони, суд ухвалив вирок залишити без змін, а саме 1,5 року позбавлення волі.
Я рішення по суті апеляційної скарги.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Серійному крадію, котрого затримали в Луцьку, обирали запобіжний захід. Правоохоронці кажуть, що він визнав вину, але давати покази відмовився. Нагадаємо, за один день у місті невідомий у балаклаві обчистив дві квартири – на проспекті Молоді та проспекті Грушевського.
Повернулася дівчина, в квартирі зламаний замок і вкрадені гроші і ювелірка.
До мене зателефонувала голова ОСББ, що в мене проникнення в квартиру було, бо сусідка побачила, як виходив з квартири чоловік в балаклаві. Я приїхала, відпросилась з роботи в квартиру. Дійсно, квартира не закрита і, ну, попропадало. В хаті переворот.
Люди побачили, що вкрадено золоті прикраси, не дорахувалися і грошей. Виявилося, що чоловік заліг на дно на вулиці Ковельській. Під час обшуку у нього вдома виявили інструменти для злому квартир і частину ювелірних виробів, кажуть слідчі.
Чоловікові 35 років. Схоже, має добре підвішений язик, бо ж так суддям заговорював зуби, мовляв, хоче зекономити державі гроші. Аргумент для того, щоб його не тримали в СІЗО, а відпустили додому.
Так, що держава за мене не платила гроші були на кожному слідчому ізоляторі, я можу сам на суди перебувати і ну, матеріальні збитки з потерпілими, вернути матеріальні там, ну, скільки вони там скажуть, скільки там треба буде, бо що я звідси не зможу заробляти і повернути потерпілим гроші, які там не вистачає. Я там вернув, я не пам'ятаю, скільки там, десь 10 тисяч гривень, там, золото якесь.
Чи можна вірити, що в чоловіка прокинулись такі благі наміри повернути людям гроші і золото? Правоохоронці сумніваються, бо в затриманого за плечима неабиякий шлейф кримінальних справ. Так би мовити, кар'єра така, що недавно сидів у Лук'янівському СІЗО у столиці.
Ми врахували те, що 27 грудня 2024 року Дніпровський районний суд міста Києва виніс ухвалу відносно підозрюваного було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу. Він цю заставу вніс і в подальшому продовжив вчиняти кримінальне правопорушення.
За вирок Барського районного суду 7 грудня 2016 року. Відбув покарання 8 травня 2019 року, 6 років, тяжкі кримінальні правопорушення.
Згодом вже у Нововолинську його навіть оголосили в розшук. Тепер молодик запевняє, що поверне золоті ланцюжки, тільки почепіть на нього електронний браслет і пустіть додому. Мовляв, нова застава йому непідйомна.
Я вам слово даю. Поліція може дивитися і знати постійно, де я знаходжуся, це мене проблем з цим немає.
Все у вас?
Та й заставу дали теж максимально 240 тисяч, для мене і дитина є, і жінка, і я не знаю, ну, а як я сім'ї вже не можу відкривати просто гроші.
Судді залишають молодика під вартою, доки не почнуть судити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Проник у чуже житло та виніс золота на декілька мільйонів гривень. Жителя села Зміїнець підозрюють у вчиненні крадіжків особливо великих розмірах. До слова, у житті чоловіка це вже не перша кримінальна історія. До того волинянин вже був 4 рази судимий.
За даними слідства, 26 грудня у минулому році 4 рази до цього судимий громадянин проник у будинок у селі Зміїнець, рідному своєму селі, та викрав там золотих виробів та золотих злитків на суму майже 4 мільйони гривень. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Очисні споруди Луцька – об'єкт, який працює понад півстоліття. Збудовані ще в 70-х роках, досі не знали, що таке капітальний ремонт. Але вже зовсім скоро ситуація зміниться.
Ми зараз от знаходимося поруч з вторинними радіальними відстійниками. Один радіальний відстійник обвалився. Необхідно проводити реконструкцію, тому що в нас в місті є проблема неприємних запахів. Частково ця проблема пов'язана із діяльністю очисних споруд.
Окрім того, очисні споруди напряму впливають на екологію, тому що всі стоки, які в нас в місті є, вони надходять сюди, тут очищаються і далі очищені потрапляють в річку Стир.
Реконструкція – один з наймасштабніших проєктів в Україні в цій сфері. Вона охопить усі етапи очищення – від механічного до біологічного.
У нас буде відбуватися два етапи реконструкції. Перший етап вже зараз розпочинається. Це фактично блок механічної очистки. Далі цей блок буде фінансуватися коштом міської ради, він вже фінансується. Ми вже освоїли 4-5 мільйона євро. У нас розроблена вся проєктна документація, відповідні дозвола отримані, і також закуплено все технічне обладнання, яке вже в нас на складі. Зараз будуть тільки виконуватися роботи. Роботи є надто складними з точки зору того, що вони будуть відбуватися на діючому об'єкті, який не може зупинитися ні на хвилинку, тому виконання робіт є вкрай складним.
Наступний етап – реконструкція біологічної очистки, а ще будівництво станції виробництва біогазу, а це дозволить генерувати власну електроенергію і зменшити витрати.
Проєкт біогазу, він є окупним проєктом, тому тут вартість вже такого значення немає. Якщо ми робимо біогаз, то ми тоді не витрачаємо гроші на електрику, яка досить великі об'єми ми використовуємо для роботи очисних споруд.
Завершити реконструкцію планують упродовж кількох років, а поки перший крок зроблено – очистити, аби дихалось вільно. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс. Родина – головна опора після фронту. Свято родинної надії, організоване Луцькою міською радою спільно з партнерами у мальовничому селі Шепель, стало справжнім символом єдності, вдячності й тепла. Захід, приурочений до Дня сім'ї, зібрав десятки родин, серед яких сім'ї військовослужбовців, ветеранів та волонтерів.
Свято ми організували, тому що в нас був постійно запит від родин і від ветеранів, що хочеться десь відпочити, поїхати на відпочинок. Ми розуміємо, що на реабілітацію елементарно, ніби на ту кількість, наскільки є запитів, ну, ніякого ні міського бюджету, ні обласного не вистачить. І тому вирішили проводити якісь певні такі заходи, де родина може відпочити від міської метушні, взагалі подихати природою, поспілкуватися, поїсти куліш, десь дітей, скажімо так, зайняти.
Серед гостей родини з усієї громади, що розважались на творчих та спортивних локаціях, брали участь у майстер-класах.
Я в захваті, я вперше тут, хоча сама лучанка, мені так сподобалось, лебеді прилетіли, багато людей, маса взагалі якихось таких емоцій дарують, куліш. Єдине, що трошки погода холодно, але ну, якщо утеплитися, то в принципі взагалі бомба.
Це свято сім'ї. Тут дуже гарні коні, дуже красива локація.
Змії запускають.
Свято родинної надії – день, що зцілює серце. Тут кожна дитяча усмішка, кожен обійм родини мав глибоке значення. Адже саме родина рятує, лікує душу і допомагає повертатись до життя.
Надзвичайно задоволений. Гарне свято, багато усміхнених дітей. Побачив багатьох знайомих із ветеранів, із цивільного життя. Дуже гарно, я вважаю, що свято вдалося.
На завершення заходу гостей частували кулішем, пригощали смаколиками з фудзони, кошти з якої пішли на підтримку ЗСУ. Учасники розходилися словами вдячності, а організатори з переконанням, що свято родинної надії має стати щорічною традицією. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, села Шепель, телеканал Аверс.
Відпочинок для дорослих і дітей із нагадуванням, завдяки кому ми маємо можливість так релаксувати. А ще нагода дізнатися, з якою зброєю боролись за волю України наші предки. У Волинському регіональному музеї українського війська та військової техніки провели День відкритих дверей, який присвячений одразу кільком датам.
Таке невеличке професійне свято, День музейників, але, на жаль, це свято співпадає з трагічними подіями, які відбулися 81 рік тому. Це трагедія, депортація кримсько-татарського народу. На жаль, дехто і зараз думає, що це подія була досить давно і стосується вона постільки-постільки, але це дуже велика помилка. Єдине, що нас відділяє від цих подій, це героїзм і мужніх наших хлопців, які зараз боронять нашу державу.
Аби не забувати про подвиг наших захисників, у музеї поряд із старішими експонатами трофеї нинішньої війни, яку розпочав ворог. У цей непростий час музей неабияк підтримують благодійники.
Наш музей Міністерства оборони, і просити гроші Міністерства оборони, ну якось воно зараз не підходить, тому до цього долучаються наші небайдужі люди, і особливо фонд Ігоря Палиці і пані Катерина. І вони дуже багато нам допомогли. Ви бачите на території музею саме російську підбиту техніку, яка знаходилась на Софійській площі в Києві.
Дуже правильно, що наш музей військової техніки організував таке дійство, адже дуже важливо нині популяризувати музейну справу. Це про збереження і передачу нашої історії, про правильне її трактування. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» є надійним партнером музею, адже він допомагав ще раніше з ремонтом фасаду, з ремонтом приміщень. Уже у часи повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення допомагали транспортувати збиту техніку, тобто нові експонати для музею.
Для того, аби наші діти та і ми не забули і вивчили уроки цієї війни і не повторювали ці помилки в майбутньому.
Відвідувачі заходу могли ознайомитись із давньою козацькою та сучасною зброєю. Всі охочі мали нагоду поласувати справжнім козацьким кулішем. Спробували традиційну українську страву і майбутні захисники з Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Ну, куліш дуже смачний, дійство нормальне. Сподобалась військова техніка.
Такі заходи – це чудова нагода відпочити всією родиною, а для військових і ветеранів побачитися з побратимами у відносно мирному житті та хоча б на мить відволіктися від жахів війни та втрат.
Звичайно, це потрібно. Це ті самі зустрічі з хлопцями, з якими, може, частіше зараз бачуся, але все одно не вистачає цих зустрічей, не вистачає трошки того спілкування, і завдяки таким заходам, ну, якось більше якихось позитив якийсь отримуєш після спілкування. Ну і взагалі файна атмосфера. Чому ні?
Дуже гарний захід, цікаві локації. Хоч уже за останніх, напевно, півроку ми на музей військової техніки третій раз, але щоразу для себе знаходиш щось нове, щось можна роздивитися. Цікава атмосфера, дуже гарна, позитивна. Частування кулішем всі очікуємо традиційно. Ну і, звичайно, всі очікуємо перемоги і пишаємося, що у нас такий незламний український народ.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Стадіон «Підшипник» цими вихідними перетворився на справжнє футбольне серце України. Луцьк уже втретє вітає учасників всеукраїнського дитячого турніру «Volyn Кап 2025». Присвячений він пам'яті Віктора Чорнухи, людини, яка залишила по собі не лише будівлі, а й справжній людський слід.
Батько завжди вірив, знаєте, що спорт – це не лише про спортивні досягнення. Спорт – це про дисципліну, про самоорганізацію, про колективну гру, про бажання перемоги в будь-яких напрямках. Тому, сподіваюсь, таким чином ми інвестуємо в наших діток, наше майбутнє, що вони з дитячих років для себе якісь ставлять правильні цілі, виховують себе в спортивному здоровому тілі. Тому лише найкращі побажання в цей день для наших діток, які і їхніх родичів, групи підтримки, які приїхали, приділили цей вихідний день тому, щоб на такому гарному спортивному святі побути.
Понад 70 команд, тисячі юних футболістів з усієї країни планують прийняти участь у цьогорічних змаганнях.
Сьогодні приймають участь найменші учасники змагань. Сьогодні присутні, якщо я не помиляюсь, 12 команд. Наступного тижня вже будуть приймати участь старші. І так кожного тижня старші, старші, і буде задіяні вже більше команд і з багатьох куточків України. Це і Полтава, це і Київщина, і Вінниця. Цей турнір вже традиційний, повторююсь, але він росте і потужніше, скажімо так.
Футбол – це не лише про перемоги, це про команду, характер, мрію. Футбол – це гра, яка навчає любити життя, а діти – це голос у майбутнє.
Я спочатку думав, куди піти. Я спочатку ходив на бокс з 3 років, а потім я подумав, вже надоїло, і пішов на щось нове і обрав футбол. Я приїхала, щоб вигравати і забивати голи. Бо футбол, він дуже класний і в нього дуже подобається всім дітям грати. Ну, от це ти для себе робиш щось в вільний час, займаєш себе. Це круто. Ну, це класно грати проти якихось інших команд.
Які у вас плани на сьогодні?
Виграти всі три матчі.
Ну, футболом я займаюся того, що мені подобається, того, що ти не будеш ленивим, не будеш товстим, будеш спортивним, швидким.
Протягом турніру тут будуть грати у футбол хлопці й дівчата з усієї країни. Формат – максимум руху, мінімум пауз.
Ми взагалі з Харкова, але зараз проживаємо в Бориславі, і молодший син грає за Рух Львів. Нам все подобається, то класно, що є такі турніри, коли діти розвиваються, у них є досвід, вони отримують неймовірну енергію від того, заряд. Ну, дуже круто.
Для наших дітей дуже важливо приймати участь в таких турнірах. Вони просто розквітають і вони отримують від того дуже велике задоволення.
Турнір Віктора Чорнухи – це не про минуле, це про майбутнє, яке він допомагав будувати. Мости між поколіннями, між серцями. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс. 20 травня в Україні синоптики прогнозують хмарну погоду з дощем. На заході очікуються опади. Температура вночі 4-8, вдень 12-17. Дощовим день буде і на сході країни. 9-11 очікують вночі, вдень від 15 до 20. Мінливою погода буде на півночі. Температура вночі 7-9, вдень 15-16. Похмурим день передбачається і на півдні. 7-11 вночі, вдень від 16 до 18. У центрі країни теж очікуються опади впродовж дня. Вночі температура 6-9, вдень від 13 до 15.